Якщо чесно, то після ваших коментарів під минулим випуском мої думки дещо роздвоїлися. Чому ти так вирішив? Сам не знаю. Щось мені підказує, що і тем буде на два випуски. Першу, до речі, запропонувала Марія Тищенко. І ми поговоримо про сталий розвиток. Ну, сталий розвиток. Ну, концепція, яка врятує світ. Давайте спочатку. Ні, ну не настільки спочатку. Минулого разу ми з вами закінчили на проблемі глобального потепління і що нашій планеті рано чи пізно настане каюк. Проте я швиденько заспокоїв вас, що цього не побачать ні ваші діти, ні ваші онуки. Я збрехав. Купка вчених вважає, що при такому мегаспоживанні корисних для людства продуктів вже ми у своїй старості відчуємо дефіцит необхідних продуктів. Фігова перспектива, правда? Навіть Вікіпедія вам скаже, що причини глобального потепління варто шукати у діяльності самої людини. В 20 столітті всі так активно гналися за прогресом, будували багато фабрик і заводів, що навіть не помічали, як це повільно, але впевнено вбиває землю. Як ви здогадалися, концепцію сталого розвитку придумали екологи, але це вже більш економічна категорія. Одна з улюблених справ вчених ботаніків – це збиратися на величезні конференції.
І бухать.
Одна з таких відбулася у 1972 році в Стокгольмі. До цього вже існувало таке поняття, як Sustainable Development, однак ніхто не міг зрозуміти, при чому тут соціологи та економісти. Ініціаторам сталого розвитку знадобилося 2 десятиліття, щоб довести усім, усі кризи, що відбуваються на нашій планеті, взаємопов'язані. Економічна криза шкодить населенню, нові шляхи виробництва шкодять екології, ну а заходи з природозбереження завдають нищівного удару по економіці. Саме тому сталий розвиток – це концепція, яка здатна об'єднати зусилля усіх. Під нею розуміють таку ситуацію, коли людство задовільняє свої потреби, не ставлячи під загрозу можливість задоволення потреб наступного покоління. Складно? Давайте ще раз. Сталий розвиток – це концепція, за якою... Ти хочеш зробити дерево, щоб побудувати хату? Чудово, але взамін посади інше дерево, а краще два, щоб твій син колись теж міг спробувати себе у хатобудуванні. Звичайно, я все дещо спрощую, але не обманюю. Сталий розвиток базується на трьох основних складових – економічній, екологічній і соціальній. Економісти мають слідкувати за тим, щоб в світі не було бідних, ресурси розподілялися рівномірно і не було країн, що наздоганяють або випереджають інші в своєму розвитку. Соціальна сфера – це забезпечення аналогічної рівності, але в громаді, підтримка медицини, освіти, науки тощо.
Ну і зрештою екологічна складова, екологічне виробництво, збереження природи, коротше, Greenpeace. Сталий розвиток потрібно якось вимірювати, через що існує сотні індексів. Один з них – індекс сталого розвитку. Ну, ніхто просто особливо не морочився з назвою. Він є сумою двох складових – якості та безпеки життя. Ці складові містять в собі десятки субіндексів, а в результаті утворюється рейтинг, який показує, які ж країни займаються сталим розвитком та думають про майбутнє, ну а які – Україна. Добре, добре. Мене часто звинувачують в тому, що я негативно розповідаю про нашу державу, але зі сталим розвитком так я не правий. Незважаючи на те, що нашим першочерговим завданням є вижити в цій, насправді ми не такі вже й безнадійні. В світовому рейтингу сталого розвитку, рейтингах Доу Джонса та індексу конкурентоспроможності Україна посідає середні позиції. Тобто все не так погано, але є куди рухатися. Сьогодні наші науковці набираються досвіду за кордоном, влаштовують власні конференції, тренінги, воркшопи зі сталого розвитку, на підприємствах впроваджують перші екологічні технології, а в інститутах – курси зі сталого розвитку. Здається, все не так вже й погано. Однак зміни не будуть ефективними, якщо до них не долучиться кожен. Почни з себе, зміни свій спосіб життя, збережи планету. Ну а для початку підпишися на наш YouTube канал та в коментарях напиши, про що ти хочеш почути наступного разу.